Окей, почули, дякуємо. І дивіться, після оцих масованих ракетних атак ми потім спостерігаємо і відчуваємо на собі серію повітряних тривог. Я не знаю, мені здається, я щодня збираюсь на роботу і дивлюсь на години, коли закінчиться тривога і коли я можу поїхати.
Я тобі, вибачте, переб'ю, я тобі скажу інше.
Так.
В мене дитина ходить в школу, і <laughs> 9:20, десь 9:10 стандартно вони щоранку йдуть в укриття через те, що є повідомлення про повітряну тривогу.
Угу.
От ти не можеш переїхати через річку Дніпро.
Ну, як і багато українців не можуть це зробити через повітряну тривогу, то питання наступне: яку ціль переслідують, коли такі відбуваються тривоги, коли не запускають вони ні ракет, ні шахедів, але ось в Україні тривога є.
<laughs> Так.
Ну, я ж вже згадував так, що прилетіло 6 кінжалів, коли була масована ракетна атака. А перед цим було ще 2 кінжали Київ-Запоріжжя.
Угу.
І ті кінжали були і раніше, просто не завжди навіть можливо було повідомлення, тому що, ну, треба ідентифікувати ту ціль. Ну, раніше, коли злітав Міг-31, тривог навіть і не оголошували, так, це було десь з літа почались ці тривоги. Це, безумовно, не можна казати, що тут жодної загрози немає. Повітряна тривога буде оголошена, тому що ракету, яку він може випустити, вона летить надзвичайно швидко. Так, тут от сьогодні бачимо по Запоріжжю, тут теж вирішує швидкість, тому що це навіть не ракета, це реактивний снаряд, скоріш за все, був випущений, ймовірно, там з далекобійної системи РСЗВ, можливо, торнадо. Так, і є лічені хвилини на то, щоб, лічені секунди навіть на то, щоб йти в укриття, коли стріляє РСЗВ, коли повітряна тривога навіть, ну, не була оголошена, тому що невідомо, що будуть працювати саме ті установки. Не завжди є інформація про це. Коли інформація про це є, то вона безумовно оголошується одразу. Ну, на жаль, не завжди є можливість отримати ту інформацію і від нашої розвідки, і від наших партнерів. Тому що партнери теж надають завжди цю інформацію чи про зліт стратегічної авіації, чи про зліт Міга, чи про можливість застосування противником того самого града, урагана чи смерча. Ось, власне, коли є зліт, це, безумовно, тривога може бути таке застосування. І кожен для себе має робити, ну, певні висновки. Для чого це ворог робить? Ну, 1,5 години в небі він відпрацьовує пальне і ну, такий час, так, польоту з повним баком він злітає, відпрацьовує, тобто спалює своє пальне і сідає. Вони прекрасно знають, що ми відстежуємо ці польоти, прекрасно знають, що у нас від цього страждають, ну, люди, мають на увазі психологічний фактор, ну і економіка. Ви ж бачите, що дещо не працює, зупиняється і так далі.
Угу.
Ну і ворог це прекрасно знає, і вони продовжують це робити.
Ага, тобто ось такі цілі. Зрозуміло. І про Крим
Ну, не виключено, я ж кажу, виключати те, що може бути удар, тут не можна, тому зараз хтось подумає, а, знов, це типу, ну, міг 31, значить, можна проігнорувати.
неможливо, звичайно.
Кожний робить собі сам висновки.
Ну,
Ми ж закликаємо все ж таки дотримуватись цих сигналів.
Тому що невідомо, що може бути.